Продовження.
Зрештою, поливання повернуло дядька до тями. Що це було за пробудження? Але ми змушені полишити невдаху чаклуна міркувати над своїми злодіяннями, якщо він спроможний зараз на щось аж настільки свідоме, та повернутися до важливіших речей. Булан мчав із Діґорі на спині, і невдовзі гомін звіриних голосів завмер далеко позаду. А до лева з його радниками було вже рукою подати. Діґорі розумів, що не може просто так узяти і вдертися у таке поважне зібрання. Але побоювання виявилися марними. За наказом Аслана слон, ворони та інші відступили вбік. Діґорі зісковзнув із коня та опинився з левом віч-навіч. Тепер Аслан видався йому ще величнішим, прекраснішим, жахливішим та осяйнішим, аніж раніше. Хлопцеві не ставало духу глянути в ці безмежні очі. Перепрошую, містере Леве, а- Аслане, сер, промимрив Діґорі. Чи не могли б ви, можна мені, благаю, чи не дали б ви мені якийсь чарівний трунок із цієї землі, щоби моя мама видужала? Він болісно жадав почути від лева «Так». Він несамовито боявся почути від нього «ні». Тож хлопця геть спантеличило, коли не сталося ні того, ні іншого. Ось цей хлопчик, сказав Аслан, та не до Діґорі, а до своїх радників. Він зробив це. О, Господи, подумав Діґорі, що тепер робити?
Сине Адама, звернувся до нього Лев, люта відьма прибула до Нарнії, моєї нової землі. Розкажи цим поважним звірям, як вона тут опинилася. У голові Діґорі миттю промайнули десятки можливих відповідей. Та йому вистачило розуму сказати щиру правду. Я привів її, Аслане, тихо відповів хлопець. З якою метою? Я хотів повернути її з мого світу до її світу. Я думав, що переніс її додому. Але як вона з'явилася у твоєму світі, сине Адама? За допомогою, за допомогою магії. Лев промовчав, і Діґорі зрозумів, що сказав недостатньо. Це був мій дядько, Аслане, продовжив хлопець. Він відіслав нас із нашого світу за допомогою магічних перснів. Мені, власне, довелося піти, бо Поллі він відіслав першою. А тоді ми зустріли відьму в місці, яке називається Чарн, і вона просто причепилася до нас, коли... Ви зустріли відьму? Перепитав Лев тихим голосом, у якому клекотів рик. Вона прокинулася, безпорадно прошепотів Діґорі. А тоді, сполотнівши, додав: тобто це я її розбудив, бо мені було цікаво, що станеться, коли я вдарю в дзвін. От Поллі цим не переймалася. Вона ні в чому не винна. Я, я побився з нею. Я знаю, що не мав би. Гадаю, мене заворожив той напис під дзвінком. Думаєш? Запитав Лев тим самим тихим та глибоким голосом.
Ні, несподівано сказав Діґорі. Тепер я розумію, що не був зачаклований, тільки вдавав. Запала довга мовчанка. Діґорі стояв і безупинно думав. Я все спаскудив. Тепер я вже нічого не здобуду для мами. Коли ж Лев знову заговорив, то слова його не стосувалися Діґорі. Ось бачите, друзі, сказав Аслан, цей чистий новий світ не досяг і семи годин від народження, а зло вже пробралося до нього. І розбудив та привів його сюди оцей син Адама. Усі звірі, навіть Булан, вп'ялися очима в Діґорі, аж тому закортіло провалитися крізь землю. Та побиватися завчасно не варто, повів далі лев, усе ще звертаючись до тварин. Із цього зла народиться більше зло, та станеться це дуже нескоро. І найгірша доля, як я бачу, випаде мені самому. А тим часом зробимо так, щоб упродовж віків це була щаслива земля у щасливому світі. А оскільки це Адамові сини принесли нам шкоди, Адамові сини й приведуть усе до ладу свого часу. Ви двоє підходьте також. Останні слова стосувалися Полі й візника, які підійшли щойно. Поллі міцно вчепилася візникові в руку та, роззявивши рота, здивовано розглядала Аслана. Сам візник лише глипнув на лева, стягнув із голови котелка. До тієї миті ніхто не бачив його без капелюха. Виявилося, що він значно молодший та принадніший і більше скидається на селянина, ніж на лондонського кебмена.
Синку, звернувся до нього лев, я знаю тебе дуже давно. Ти впізнаєш мене? Нібито й ні, містере, вклонився візник. Тобто не те, щоб зовсім. Якось воно й справді, якщо ваша ласка, ніби десь ми таки зустрічалися. Дуже добре, мовив Аслан. Ти знаєш мене краще, ніж думаєш. А за життя спізнаєш іще ближче. Чи подобається тобі ця земля? Вона прекрасна, сер, щиро відказав той.
Продовження буде.